Доброго дня, семикласники! Сьогодні у нас практична робота номер 10. Поняття доповненої реальності, інструменти її створення, використання, спільна робота з дослідження цієї теми. Ліва частинка теоретично залишається незмінна. Нас сьогодні цікавить практична частина уроку, яку ви маєте виконати під час уроку, і домашнє завдання з параграфу підручника, яке ви виконуєте до наступного уроку на додаткову оцінку. Отже, практична частина уроку. Перед вами з'являється завдання. Це сторінка підручника 102. Прочитати завдання та виконати частину 1. В частині 1 нам пропонують виконати колективну роботу. 3-4 учні об'єднуються в команду. Вас може бути в команді двоє. Якщо ви бажаєте виконувати самостійно, ви можете виконувати самостійно, але бажано працювати все ж таки в команді. Далі нам перелічені теми, на які ми можемо виконувати дослідження. Ви обираєте одну з цих тем і будете працювати сьогодні в середовищі графічного дизайну, це Canva. Це безкоштовний онлайн-інструмент. Шаблон, з яким ми будемо працювати, це презентація. І зверніть, будь ласка, увагу на вимоги до цієї презентації. Мінімум має бути 10 слайдів. На кожному слайді мають бути розміщені текстові поля, зображення, графічні елементи, покликання на інформацію, яка відноситься до теми, яку ви висвітлюєте в цьому слайді. Далі, додати до колективної роботи вашого вчителя або вчительку. І всі слайди мають бути в єдиному стилі. Що це позначає? Якщо ви обираєте один і той самий шрифт, то він має прослідковуватись на всіх слайдах презентації. Кольорова гама так само має прослідковуватись на всіх слайдах презентації. І обов'язково пам'ятаємо про безпеку в мережі інтернет та критичне ставлення до інформації. Інформацію потрібно перевіряти в декількох джерелах, перш ніж почати її використовувати. Тепер переходимо безпосередньо до практичної частини. Як же додати до нашої презентації вчительку, вчителя і однокласників? Для того, щоб це зробити, ми маємо знати їх електронну адресу. Ви можете між собою поспілкуватись і договоритись про цю електронну адресу. Наші сервіси розташовані в розділі «Програмний засіб», перейди за посиланням. Моя електронна адреса ось яку ви додаєте. Ви її скопіюєте. Переходимо до програмних сервісів. Нас сьогодні цікавить Canva. Відкриваємо. Ті учасники, які вже працювали з Canva, ви маєте свій власний аккаунт, ви можете до нього приєднатись, надавши логін і пароль в систему. А якщо за замовчуванням у вас, як у мене, то автоматично відкриється ваш аккаунт. Далі нас цікавить сьогодні презентація. Відразу хочу звернути вашу увагу. Ми обираємо шаблони всі поділені по категоріях: школа, біологія, спорт і так далі. Ми можемо обрати ту категорію, яка нам подобається, ну, наприклад, інформатика, бо ми з вами будемо виконувати практичну роботу, досліджувати штучний інтелект. Тож обираємо потрібну шаблон презентації. Хочу звернути вашу увагу, ті шаблончики, де стоїть позначка Education, це лише для тих, у кого платна версія Canva. Для тих, у кого безкоштовна. Отже, звертаємо увагу на формат презентації, звертаємо увагу на ці позначки. Тож обираємо той, який доступний для безкоштовного використання. Коли ми обираємо формат презентації, у нас з'являються макети слайдів, які ми можемо застосовувати. Ми можемо застосувати всі 15 сторінок одночасно. Ми пам'ятаємо, що у нас має бути 10, тож ми обираємо застосувати всі 15 сторінок одночасно. Далі, якщо нам потрібно буде якісь видалити слайди. Якщо у вас є зайві кадри, ми додали 15 сторінок, у нас має бути 10, ми можемо в будь-який час видалити зайві сторіночки. Для цього виділяємо сторінку, яку будемо видаляти, натискаємо праву кнопку миші. У нас з'являється контекстне меню, в якому ми натискаємо «Видалити сторіночку». І так вчиняємо з усіма сторіночками, які нам потрібні. Далі, після того, як ви обрали шаблончик, вам потрібно спільно попрацювати над цим документом, додати мене як вчителя і додати ще одного або мінімум два однокласника, з якими ви об'єднуєтесь групою і працюєте над спільною презентацією. Для цього вам потрібно знати електронні адреси учнів і вчителів. У вас моя електронна адреса є на головній сторіночці. Адресу однокласників ви дізнаєтесь у них. Для того, щоб працювати спільно, вам потрібно вчинити наступну дію. Натискаємо на плюсик, додати учасників, вставляємо електронну адресу, натискаємо «Поділитись», можна написати повідомлення, яке ви бажаєте.
І на ту електронну адресу, яку ви додали учня і вчителя, вам прийде електронний лист, що вас запросили користувач. Користувач Наталія Кирилова пропонує вам подивитись на дизайн. Отже, на цю електронну адресу вам прийде, відкриваємо в Canva, і ми можемо разом редагувати спільну презентацію. Тепер я можу внести зміни в цю презентацію, і вони будуть відображатись у іншого абонента, з яким ви співпрацюєте. На першому слайді ми бачимо, що я змінила назву презентації. Далі ми можемо додавати необхідні елементи, які ми вважаємо нам потрібні в цій презентації, змінювати їх розміри, шаблони і так далі. Після виконання цієї роботи ви можете не зберігати її, вона автоматично залишиться у вас на вашому аккаунті. А можна поділитись своєю роботою, знов-таки, копіювати посилання, і це посилання ви здаєте на НЗ як виконану роботу, додавши мене як співавтора з моєю електронною адресою, копіюєте посилання і відправляєте це покликання на платформу «Нові знання». Таким чином, я побачу, скільки учнів об'єднались в команду. Тут ви пропишете свої прізвище, ім'я, перевірю роботу і поставлю вам гарні оцінки. Сподіваюсь на те, що ви дослідите теми з практичної частини уроку, дізнаєтесь більше про історію доповненої реальності, яка доповнена реальність, які програмні засоби існують, де їх можна застосовувати, як в них працювати. Ви можете подати покликання на платформу, де можна попрацювати з доповненою реальністю. Ви пам'ятаєте, що про доповнену реальність ми з вами спілкувались на попередньому уроці. І два сайти, на яких можна досліджувати і моделювати, створювати зразки для доповненої реальності, є у вас в теоретичній частині цього інтерактивного опорного конспекту. Тож практичну роботу вам потрібно виконати протягом уроку і відправити на перевірку. Я вам бажаю творчості, натхнення і чекаю ваших гарних презентацій. До зустрічі на наступному уроці. До побачення!